Чоловік та дружина вже двадцять років разом. У суботу вона увійшла до нього в кімнату і спитала: «Ти нічого не помітив?» «Зачіску нову зробила?» «Ні». «Халат новий купила?» «Ні». «А що, схудла?» «Ні. Ти в понеділок забув мене привітати з днем нашого весілля. Я образилась і вже тиждень із тобою не розмовляла». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Молодість в селі. Це коли ти прийшов з танців, тільки зняв один чобіт з ноги, тут батько відкриває двері. «Вставай, пішли косити». А ти йому у відповідь: «Та знаю я, он навіть чобота взув». Заходить пацієнт до лікаря, той дивиться у медичну картку і бурмотить. Все, хана, повний капець, перегортаючи сторінку. Ну все, але ще ж не такий і старий. Пацієнт, злякавшись, питає: що, що таке, лікарю? Та, трясця, без окулярів взагалі нічого не бачу вже. Розмовляють двоє друзів. Я посварився з дружиною, і ми не розмовляємо. А як вона тебе їсти кличе? Сьогодні зранку кинула в мене ложкою. Ідуть троє кумів після добрячої гулянки. Перший каже: «Дивись, місяць трикутний». Другий заперечує: «Та ні ж бо, він квадратний». Третій питає: «Хлопці, а ви про який місяць сперечаєтесь? Про правий чи про лівий? Чи, може, той, що посередині?»